Друзі, всім вам привітики! В нас сьогодні такий собі смаколик, бананові зефірки. Взагалі зефір для мене щось магічне, я його ніколи вдома не готувала і мені здається, що це нереально зробити. В нас є одне але. Є всі інгредієнти, але агар-агару немає. І отут проблемка, в нас є желатин, чи вийде в нас зефір на желатині, ну ми цього не знаємо. Можливо, зараз ми все спортимо, викинемо, да і на тому крапка.
Отже, по інгредієнтах у нас каструля. <laughs> Ладно, це не інгредієнт.
Сотейник.
Банани, желатин, вода, цукор, лимонний сік. А це що?
Це заховай.
Це на одне йде інгредієнти. І оце окремо взбивати на білок, то нам потрібна лимонна кислота, білки і цукор. Інгредієнти всі напишемо в описі, там буде на одну порцію.
Для початку нам потрібно 200 грам пюре відважити, тому що у нас тільки 4 банани, і ми не в курсі, скільки тут взагалі грам. Так, давай почнемо чистити по одному банану. Нам треба штука така для блендера, тому що будемо ми бананове наше пюре, точніше наші банани будемо збивати. А що я роблю? Дубль 2. 200 грам, Толік.
По ідеї.
150. Я вам скажу, я думала, що один банан буде грам 50-60, а тут ого. Все, друзі, доїдаю банан.
Те, що лишнє треба з'їсти. Далі нам потрібна одна чайна ложка лимонного соку.
Нам дуже пощастило.
Але мені здається, що у нас не буде чайної ложки.
<laughs> Ми знайшли кусочок лимону в холодильнику. Я думаю, що як ти щавиш, то буде. І столова.
Буде. Майже.
Додали ми все, що потрібно для нашого сиропу. І далі сюди ж додаємо бананове пюре з лимонним соком. Далі, друзі, я це все ставлю на вогонь. І після того, як ця штучка закипить, будемо зараз засікати 5 хвилин, 4-5 хвилин, і постійно помішуючи варити. Тільки після того, як закипить. Коротше, друзі, якось так трішки-трішки воно підгорає, але помішувати, в принципі, реально. Дуже довго закипало, це тільки що одне але. Поставили таймер 5 хвилин, ще лишилося, не знаю, десь приблизно 2 хвилинки. Пахне бананом, таким <laughs> злегка підгорілим. Наш таймер дав про себе знати. Отже, я виключаю, відставляю це все діло.
Так, далі це все перельємо в миску.
Ну що то? Ой.
Таке, як дрібка солі, так само і лимонної кислоти.
Ну вот, дрібка лимонної кислоти.
Це в тебе дрібка солі така? Ти так солиш?
То мало?
Мені здається, да.
Нормально? Бо будеш їсти кислятину сама.
Хватить.
Далі сюди цукор. Ну тут, звичайно, просто білок треба збити.
До речі, білок має бути, друзі, охолоджений. Ми його навіть попередньо поставили в морозильну камеру трішки. Надію, що не зіб'ється.
Ну, якщо воно захололо в морозильній камері. Білок добряче має збитись, він має бути густий такий.
Ну, мені здається, він ніби збитий чи ні?
Він має бути густий, це він ще не густий, бачиш, він ще рідкий.
Ну, давай, збивай.
Ось, друзі, ось так ми збили білок, тримається на мисці, то, по ідеї, має бути нормально. Тепер, поки гаряча наша бананова карамель,
Сироп.
то вже карамель можна назвати. Ми туди додаваємо наші вершки.
Додаємо.
Додаваємо.
Додаваємо.
Так, і що, перемішувати їх тут?
Збити. Збивати, до речі, 3 хвилини.
Да.
Давай я буду збивати.
Та ти втомишся.
Ні, тобі вже рука болить, я буду збивати.
Як хочеш.
Дуже, друзі, запахло мені бананами. Якийсь такий класний аромат пішов.
Отже, Аня збила, вийшла ось така штука. Ну, вона ще ріденька. Тобто, якщо її взяти зараз форму з неї робити, то вони всі потечуть. Треба ще трішки зачекати, хай вона підхолоне.
Друзі, взяла ось таку деко, кажуть. Я кажу завжди бляшку. Де ви вчили, кажуть таке слово бляшка. У нас так завжди говорять. Беру пергаментний папір, застеляю і ось тут будемо формувати наші зефірки, половинки. Немає в нас такого мішка кондитерського, то будемо робити шприцом.
Що тут? Руки до нього. Візьми помни того.
Не треба його м'яти, Толік.
Зігнути не можна. О. Застиває, я тобі скажу, швидко.
Ну то ж,
Ну, типу, швиденько так. Клас, клас.
на смак я, от, знаєш, тільки що таке пробувала маленький шматочок, то мені дуже смачно.
Ти пробувала? Ти пробувала?
Да.
А чого це ти пробувала?
Чуть-чуть. То, ну, це як зефір, реально, ну, поки що, типу.
Значить, ти не дегустуєш.
Так ми ж не знаємо, що воно взагалі вийде. Може, нічого не вийде.
Ти вже попробувала. Ну, я тобі скажу, шкода, що нема мішка, а так ми цим шприцом будемо гратися.
Скільки там ти будеш гратися? Головне правильно сформувати ці половинки. Ти зрозумів, як формувати взагалі?
Ні. Будемо пробувати.
От, типу, так від серединки до...
Так, ну щось типу такого. Щоб вони були однакові.
Піде?
Ось такі, друзі, у нас вийшли зефірки, половинки. Я вам скажу, не ідеально, але для першого разу згодиться. Тепер ми знаємо, що треба все-таки кондитерський мішок, тому що надто швидко все загустає, і от саме перші вони вийшли ідеальні. Далі вже от, по мірі підсихання, це взагалі <laughs> то торбинкою зроблено, тому не дивуйтеся. А ось це вже загуста стала штука, вона реально вже дуже сильно загусла, і бачите, вже такими шматочками. Зараз поки що нічого ми з ним робити не будемо. Чекаємо, нехай воно постоїть при температурі такій кімнатній, звичайній, 10 годин, 12 годин, будемо дивитися по ходу. І тоді, коли вже волога трошки вийде з них, будемо обкатувати їх, зліплювати і обкатувати в цукрову пудру. Ну що, друзі, пройшло в нас, я вам скажу, не 12 годин, а цілих 15 годин. Я думаю, що вже там все вийшло, що тільки могло вийти. Нам тепер лишилося тільки взяти цукрову пудру, насипати її в миску. Я буду, напевно, ще небагато сипати. Ну, не будемо дивитися на ось ці. Мені, напевно, що найгірші, напевно, ось ці.
То ти позабирай ті, що пересушені оці.
Ну, але дивись, давай ми всі обкатаємо потрошки. Точніше, не так. Треба, напевно, перше її зліплювати, да? Так, беремо дві половинки.
Воно зліпнеться.
Да. Диви, як круто.
Таких можна не зліплювати.
Дивися. І такого собі обкатали в пудру. Блін, як круто. Слухайте, друзі, мені здається, що ми зробили реальний зефір. Ну, поки що на вигляд. Отако беремо далі. Бачиш, воно як заліплюється кльово.
Угу.
Давай не під'єднуйся, будемо мені допомагати будеш. Друзі, нагадує щось в нас зефір, але я вам скажу так, нагадують саме середні, да, напевно?
Ой-ой-ой, ось такі, да.
Ті, що...
Ну, ті, що самі перші ми чавили, то вони більш-менш якісь нормальні на вигляд.
Да.
А ці вже, що довго. Ну, пізніше я вичавлював, то воно вже більш такі зернисті стали, бачиш?
Ну, вони теж нагадують. Трошки підхололо. Що, куштуєш перший?
Ну, давай.
Давай, вибирай ти одненький, я половинку в одну і ти другу.
Да, ну візьмемо самий страшний.
Давай, бери.
Мене цікаво, чи вийшли там, знаєш, такі бульки, як в зефірі. Там є часом такі.
Та що ти робиш? Можна було половинку одну.
Але бачиш, як ріжеться?
Я думаю, що вийшло. Ну, бачиш.
Такі, бачиш, середні.
Пружний, прикольно.
Угу. До речі, зліпився, бачиш?
Навіть розривається.
А ну тепер. Ні-ні, попробуй розірвати половинку.
Бачиш, як розривається?
Ух ти. Ну, давай. Кажи чесний відгук. Без ніяких перебільшень, будь ласка.
Трошки підгорілий банан смак.
Угу. Ну, бо це логічно, у нас там реально був трошки підгорілий.
<laughs> Але в загальному, я думав, що воно буде дуже солодке, знаєш, що його не можна буде їсти.
Угу.
Але, в принципі, нормально.
Ну, нагадує тобі зефір?
Да, з бананом.
Куплений.
Угу.
Да?
Прикольна штука.
Ну, зефірна.
Головне, що воно не дуже солодке. Бо я щось думав, що воно буде таке, як що, маршмеллоу, що ми робили, знаєш.
Не надто нудний. Угу.
Ну там таке було солодке, що ти їсиш, аж тебе верне від нього. Чи буду його ще раз робити? Не знаю. <laughs> Да.
Це питання, да?
Але отак посмакувати, друзі, то, скажімо так, попробувати то можна. Не, скоріше за все, не буду більше робити. Не хочу. Я піду куплю.
Дуже довго. <laughs> Толік вже, знаєте, як хоче його різав, а я просто розірву половиночку, хоч я не хочу ще їсти зранку зовсім.
<laughs>
Ну, навіть от нюхаєш і вже от чуть-чуть підгорілий запах банана. Банан чути, але підгорілий. Ну, зефір. Не скажу, що, знаєте, такий жорсткуватіший. Але Толік каже, не нудний. Якби був банан взагалі не підгорілий, то був би офігенний смак. На десертик те, що треба. Якщо є багато часу, або навіть на вихідних нема чим зайнятися, можна спробувати приготувати, тому що там, знаєте, такі інгредієнти не надто дорогі. Але от чесно, як Толік каже, готувати його ще раз, це треба реально виділити, ну, свої годинки, певно, скільки. Ну, не дві, але годинку треба. Щоб це все нормально заварити помалесенько, поставити його ще, щоб воно постояло. Я вам скажу, готувати і пробувати, ну, то нам не забороняє. Дякуємо вам за те, що ви підтримуєте наш канал. Дякуємо за ваші коментарі та перегляди. Підтримайте нас лайком і зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!